Щоб мати класний персик або нектарин, зараз обов'язково потрібно зробити деякі маніпуляції з деревами. Дивіться, скоренько покажу, часу багато вашого не займе. І будете мати гарний-гарний врожай. Дивіться, ось конкретно нектарин. Я його роблю зараз нормування врожаю, покажу як, і роблю прищіплювання літнє. Сьогодні яке сьогодні число в нас? 23 травня. І працюємо. Дивіться, зробив нормування. Тобто всі двойнички, це нектарин. Всі двойнички я повиривав, полишав, йдіть, дивіться ближче. Полишав, бачите, ось такі, якщо така гілочка, полишав отак на 4 руки. І полишав все, ось дивіться, от прямо три, а одне, звичайно, ми ще заберемо. Ось, бачите, о, та вже ось таке я забираю, бо вже свого роду опало. Далі, що я роблю? Після того, як зробив нормування, поняли, да? Я його в центральний провідник планую робити, тобто в один стовбур. Я тут роблю, вибираю самі кращі, ось цього я залишаю, а ці всі я так ногтиком прищіплюю по кругу. Тобто лишаю цей лідер, іде вверх, ці всі прищіплюю. І свого роду я вже роблю в таку свого роду обрізочку формуючу. Лишнє я виламлюю. Що означає виламлюю? Ось дивіться. Що? Що? Ні, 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 це я спеціально лишив, щоб це воно тягнулося доверху. І так я йду по кругу, ось дивіться, якщо в нас є таких дві гілочки, я їх одну можу пришпілити, а другу залишити. І що ще обов'язково, ось на гілках основних, поняли, да? Якщо у вас одна йде гілочка, це хорошо. А якщо у вас йде ось кілька, там дві чи три, я одну обламлюю, лишаю.
До свого персика.
Ідіть до свого персика. Одну обламлюю, ось. Другу гілку другого порядку пришпілюю, а цю залишаю. Поняли, да? Ось так. Що воно дає нам, ця операція? Воно нам дає, якщо я вже його тут пришпілив, це молоднячок, то з цих пазух піде новий приріст, але ця частина вже почне деревеніти і вже буде закладати врожай нам на наступний рік. Поняли, да? І тим самим я от освітляю крону і більше світла буде попадати на плоди. Поняли, да? Бачите, вони всі закриті, загущені. Ось заберу ще цей, мені тут заважає. І все, поняли. Ось така сама ситуація. Дивіться, скільки їх багато. Я цей приломав, цей приломав, цей приломав і цей приломав. Все. Одного залишив. Така сама тут ситуація. Дивіться, бачите, вони під листям, їх тут багато.
Тому роблю так. Так, це я залишаю в ту сторону, хай розвивається, це я пришпілюю. Отаке зробите. Дивіться, я вже тут, бачите, що вже виходить. Таку саму ситуацію роблю на персику. Прорідив, щоб вони, бачите, відстань була між ними. Дрібненьке, таке, що ще не спіло пасти, ось такий. Хоча воно могло б зав'язатися, залишив. Ну, звичайно, можете не придивлятися, курчавості в мене немає. Тут я вже зробив, ось дивіться, я зробив, бачите, випустив лідера. Ці вже всі я пришпілив. Теж його буду в один центральний провідник його гнати. Поняли, да? І зараз так пробіжуся просто по гілочкам ще цим. Зроблю, о, каже, піду персику щось робити. Сапає. Оце такі <laughs> люди, які чуть-чуть старше 40 років, бачите? Ось так роблю. Все. Тим самим висвітлюємо, сонечко світе і все буде чудово. Йду, буду працювати, бо вечір.